Від Наташі до героїні. Стереотип, який просто випалював серце, тискається горло, щоб вижити і прогодувати своїх дітей. То часто туркені навіть по сьогоднішній день кажуть Катерина, наскільки ніколи не наважиться турецька жінка. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні буду піднімати одну з дуже крутих тем, яку ви мені підсказали. Саме ви. І я вам щиро вдячна, тому що всі теми, які ви мені писали, що хочете почути, вони просто неймовірно цікаві. А сьогодні у нас буде саме тема про те, як війна назавжди змінила імідж жінок в Туреччині від Наташі до героїні. Ну що, готові? Поїхали! Сьогодні у нас тригерна тема. Ви колись замислювалися над тим, як почуває себе жінка, коли її національність використовують як образу? Протягом десятиліть в Туреччині назва вашої нації українка асоціювалася з Наташею. Стереотип, який просто випалював серце кожної українки, яка проживає тут, в Туреччині. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. В один цей момент ось цей картковий будинок брудних жартів, він розвалився. Сьогодні я вам розкажу, як турки пройшли шлях від якихось брудних жартів, насмішок до культурного шоку та німого захоплення нашими жінками. Ви почуєте історії, від яких просто стискається горло, і зрозумієте, чому турецькі чоловіки зараз навіть нас побоюються. А в кінці відео я розповім вам історію, яка поставила остаточну крапку в історії з Наташами. Додивіться до кінця, це важливо знати кожній з нас. Тож давайте розберемося покроково. Епоха Наташ, звідки вона взагалі взялася і пішла? Якщо бути чесними, то цей шлейф тягнеться з дев'яностих. Бідність, розвал Союзу, перші якби човники, котрі їздили на закупи, перші жінки, які їхали просто до Туреччини, щоб вижити і прогодувати своїх дітей. Тоді в той час для пересічного турка слов'янська жінка була чимось, хто приїжджає до Туреччини за кращим життям і за будь-яку ціну. Я пам'ятаю, що навіть декілька років назад, ще до Великої війни в Україні, коли ти кажеш, що ти українка і ти з України, то у людини, з ким ти спілкуєшся, був такий неоднозначний вираз обличчя і якісь навіть бісики в очах. Нас завжди тут приймали як гарних, розкішних, доглянутих жінок, у яких по факту немає права голосу. І навіть в якихось ситуаціях немає навіть власної держави, а має тільки ось цю обгортку. Тому що тут турки завжди нас ідентифікували як рус, тобто росіяни. Вони всім казали рус. Азербайджанець – рус, таджикистанець – рус, українець – рус, білорус – рус, росіянин – рус. І якщо вже копати правдиво про цю історію Наташ, то це була така, знаєте, назва для всіх слов'янських жінок, не тільки для українок. А якщо ще, скажімо, копнути, то взагалі у нас Наташа імені немає в українській мові. Є Наталка, є Наталія, а Наташа, ви розумієте, з якої країни йде. До речі, що стосується прибиральниць, то часто туркені навіть по сьогоднішній день кажуть Катерина. От прибиральниця Катерина, а Наташа – це та, яка займається трошечки іншими справами, скажімо. І нещодавно я побачила одної блогерки, вона така достатньо молода жінка, вона десь мого віку, вона купила собі робот-пилісос і назвала його Катерина. Ось так. Тому по сьогоднішній день бувають ось такі от стереотипи. Як правило, якщо ви українська жінка в Туреччині, то ви маєте вдвічі більше працювати, краще знати турецьку мову, ніж той же турок, щоб просто вас почали серйозно сприймати лікарі, юристи і тому подібне. двадцять четвертого лютого – це той момент, коли Туреччина повністю замовкла. Коли почалася велика війна в Україні, Туреччина затамувала дух і, звісно, що так як тут дуже багато прислухається до країни чотириста чотири, вони очікували, що Україну візьмуть за три-чотири дні. Вони очікували, що просто мільйони бідних жінок приїдуть в Туреччину, будуть плакатися, просити про допомогу тут. Але сталося по факту те, що не очікував жодний турок. В них ще, знаєте, є асоціація з біженцями з Сирії, котрі приїжджали сюди із-за війни теж, і вони тут не працювали, а просто жили на гроші держави, забруднювали країну, і вони думали, що з українцями буде те саме. Але не сталося. Вони побачили в новинах не жертв, а дівчат в пікселях. Вони побачили парамедиків, які витягують просто наших бійців з-під обстрілів і врятовують їм життя. Один турок сказав, що він побачив дівчину, пілота, з таким голосом, знаєте, тремтячим, що, типу, я думав, що всі жінки квіточки, а вони, видається, левиці. В той момент у них стався справжній зсув парадигм. Турки поважають силу. І вперше за багато років турки побачили в українській жінці не об'єкт, а силу. До речі, любі мої, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково підпишіться на канал і чирікніть щось в коментарях, щоб просувалося це відео на більшу аудиторію. У вас це займе хвилиночка часу, а у мене буде зростати статистика. Щиро вам вдячна.
Біженці, які привезли з собою гідність. Потім до Туреччини поїхали наші жінки, щоб врятувати своїх дітей. І тут знову стереотип зламався. Турки, знаєте, очікували побачити якихось розгублених жінок, які не знають, що робити, куди йти і взагалі як себе бачити в цьому житті далі. А по факту побачили жінок з двома вищими освітами, які знають багато мов, які просто за тиждень організували логістичні центри допомоги, які виходили на мітинги в тому ж Стамбулі, в Анталії. І вони робили ці кроки настільки сміливо, наскільки ніколи не наважиться турецька жінка. Наші дівчата тут не чекали подачок, тому що Туреччина по факту ніяк не допомагає біженцям, якщо дивитися на Європу. Вони відкрили бізнеси, вони почали волонтерити, вони дуже швидко почали вивчати турецьку мову, що сусіди навіть були в шоці, як українки швидко інтегруються в турецьке суспільство. Я чула таку фразу, що турки казали, типу, ці українки, вони начебто зроблені з металу, вони не плачуть, вони діють. Це і є наш новий імідж в Туреччині. Турецькі чоловіки та їхні українські жінки. Цікаво те, що і в змішаних шлюбах, які були ще до початку повномасштабного вторгнення, були, знаєте, теж побудовані на тому, що чоловік голова, а жінка якби йому допомагає в побуті. Але все змінилося і тут. Чоловіки турки насправді почали усвідомлювати, хто поруч з ними знаходиться. Вони побачили, як їхні ніжні жіночки просто за ніч перетворилися на інформаційних воїнів, як вони вигризали безпеку для своїх родичів і для своєї сім'ї, як вони намагалися перевести свою сім'ю, друзів, знову ж таки тваринок до іншої країни, до тієї ж Туреччини, до Польщі, до Німеччини, як вони донатять на Зе Се У останні гроші. Дуже часто чую фразу від чоловіків, хто в змішаних шлюбах з українкою, щось типу: раніше я думав, що я захисник у нашій сім'ї, але я розумію тепер, що якщо зі мною щось трапиться, то моя жінка, українська жінка, врятує нас всіх. Це вже, знаєте, повага зовсім іншого рівня. Це знак якості і знак такої, знаєте, незламності. Нас більше тут не жаліють, нами захоплюються. Чи помічали ви щось таке серед своїх друзів? Можливо, у вас якась інша ситуація, яку ви бачите? Будь ласочка, освітіть це в коментарях. І також попрошу відписатися дівчат, хто живе в Європі, в Америці, в Канаді. Мене теж такі дивляться, як там зараз відносяться саме до українок. Не до всіх українців, хто приїхав, переїхав, да, до біженців, а саме і саме до нас, до українок, до жінок. Зараз вже назвати в Туреччині дівчину українку Наташею – це не просто поганий якийсь жарт. Це вже, знаєте, більше як про обмеженість мозку. Сьогодні бути українкою – це значить на своїх плечах нести гордість за цілу націю наших героїв. І як я обіцяла, розкажу випадок, який мене вразив в просто до сліз. На одній з вечірці один турецький комік намагався пожартувати, стереотипно пожартувати про українок. І знаєте, що з ним сталося? Його не просто не підтримали. Йому сказали з зали: друже, ти застряг в дев'яностих. Подивись на Україну зараз, це символ честі, а не тема для твоїх дешевих жартів. Це і є наша перемога на культурному фронті тут. Але чи означає це, що наше життя стало легше в Туреччині? Звісно, що ні. Тепер турки нам влаштовують іспит іншого рівня. Вони вже почали на нас дивитися як на суперлюдей і, звісно, що вимагають від нас більшого. Напишіть, як вас зараз особисто сприймають в Туреччині, якщо ви в Туреччині або в Європі, як з вами спілкуються, чи кажуть вам повертайся до своєї України, скільки можна бути тут, бо такі я випадки теж чула, що в Європі були. Напишіть в коментарях, давайте спілкуватися і ділитися своїми історіями. І ще наостанок хочу сказати таке. Незважаючи на це все, дійсно є відсоток турків, які вважають, що ми тут понаїхали, скажімо так, і із-за нас виросли ціни. Ми коли знімали квартиру тут в Ізмірі, чоловік сказав одному ріелтору, що я полячка. Я не знаю, чому він так вирішив, він отак от сказав, щоб вони, можливо, в мене не тригерили, не розмовляли зі мною російською, можливо, із-за цього, я думаю. І один, значить, ріелтор нам каже: ой, ви знаєте, понаїхали ці з Росії, України, повтікали від війни, і тепер у нас ціни якісь дуже завищені, і ми не просто виживаємо тут. Я кажу: хвилиночку. Окей, українці тікали від війни, а росіяни від чого тікали? А він мені тільки каже: ну вони ж теж від війни тікали, як це так? Я кажу: серйозно? Від війни? Ви зараз шуткуєте чи що? І я, мене тоді просто так порвало. Я йому, напевно, десять хвилин просто висказувала своє фе, промивала йому мізки. І в кінці кінців ми з ним не співпрацювали. Ми пішли з цієї квартири, і я сказала чоловіку, що з цим ріелтором ми більше справ мати не будемо. Ще були, звісно, що варіанти такого відношення, як я якось їхала в таксі, і мені, звісно ж, турок каже: «Rus musun», типу, ти росіянка. І я вже зрозуміла, що туркам, із-за того, що тут дуже багато впливу російських ЗМІ, тут ті самі наративи плюс-мінус трактуються в новинах. І я тоді вже зрозуміла, що їм от щось пояснювати просто немає сенсу, потрібно щось кардинально робити. І тоді, що я почала відповідати всім туркам? Я кажу: а я що, схожа на вбивцю дітей? І тоді в них, знаєте, от коли ви щось таке кардинальне кажете, в них як щось вимикається. І вони такі: а, ти не росіянка? Я кажу: ні, я українка. І тоді їм дуже некомфортно, вони тоді починають казати: ой, вибач, я не знав. Але насправді ми ж не кажемо, є курдське питання, наприклад, у, у турків, да? І ми ж не кажемо кожному турку: ти курд? Ну, типу, це дуже велика образа по факту може бути для людини. То чому нам кажуть, ти росіянин чи росіянка? Ну, вибачте, потрібно їх от Переломлювати, знаєте. Я вже втомилася від різних пояснень, причин, я просто почала казати ось такі кардинальні фрази, і тоді вони якби приходять в себе, ці турки. Але от у мене в більшості в оточенні турки саме ті, які почали нас дуже-дуже сильно поважати в зв'язку з війною. На жаль, тільки в таких умовах ми прийшли до цього консенсусу. А у мене було все на сьогодні. Цілую вас, па-па!